Папуги-мандрівники. Майже 2 роки чернівчани спостерігають за екзотичними зеленими птахами, які літають містом та час від часу змінюють локації. Папуг здебільшого заводять як домашніх улюбленців, іноді вони втікають від своїх господарів, дичавіють і, якщо клімат сприяє, виводять потомство. Тим самим поширюють популяцію по Україні.
Буває, що митники ловлять контрабандистів, треба певний час перетримувати цих папуг, а він досить великий. Його треба годувати, треба мати місце. Ну, і що з ними робити? Відкривають просто клітки, випускають на волю. І отаким чином, якщо природні умови стануть придатними для цього виду птахів, то він шукає для себе відповідні місця і може далі жити в наших природних умовах. Тим більше глобальне потепління клімату цьому сприяє. Очевидно, Чернівці дуже сподобались цим папугам, правда, не знаю, яке їх походження. Тут я би дав 50 на 50, або втекли з неволі, певна зграйка. Умови підійшли, місця їм сподобались у нас, і от вже кілька років живуть.